Привіт, друзі! Це канал Purple. Сьогодні день п'ятий. Стираємо лотерейки. Не будемо затягувати, відео буде максимально коротким. Беремо за 30 гривень. Стираємо за 30 гривень. Так, перша в нас мінус. Друга також мінус. Третя мінус. Ну давай же, дай нам виграти. Ні, на жаль, ця в нас програшна. Повністю програшна. Візьмемо за 50 гривень. Вчора така нам принесла 100 гривень виграшу. Стираємо. 100 гривень. Ні, ні, 500, 200, 5000, 1000, 150. Ох, на жаль, і ця програшна. Хоча такі надії на неї були. Це дуже класні, вони навіть стираються по-іншому. Так, тут ще є бонус якийсь, грай ще. Все зрозуміло. Так, мінус 2. Далі беремо таку новеньку шалений лимон. Тут можна виграти мільйон. Стираємо. 8 шансів виграти. Перша програшна. А нам тут потрібно, щоб також ряд совпав. Ех, на жаль, жоден так і не зівпав. Ні, немає. Так, 3 мінус. Що ми далі візьмемо? Можна таку. Беремо таку. За 20 гривень. Так, наші числа 12, 21 і 07. Дивимося виграшні числа. 03, 35, 25, 36, 06, 08. Ну чого не 07? 20. Х1. Також програшно. Ну, сьогодні максимально безтолково якось це все виходить. Так, яку ж ще ми не пробували?
Яку б хотілося, я б узяв таку супергрошенята. Стираємо, гра 1. Ну, понятно, 500 тисяч, 10, 50, 20, 40, 40. Знайди три однакові суми. Три однакові суми ми не знайшли. Потім гра 2. Знайди дві однакові символи у будь-якій і виграй приз за цю спробу. 500 тисяч у нас мінус. 40 гривень у нас мінус. І 20 гривень у нас мінус. Ну що ж, друзі, на жаль, у нас бувають і такі дні, не завжди ж вигравати. В принципі, все. Зараз я вам покажу таблицю, до чого ми дійшли, підведемо підсумки. І так, сьогодні у нас була за 20 гривень. Ще одна за 20 гривень. Це у нас 40 гривень. Це у нас 60 гривень. 60 плюс 30 – 90 гривень. І 90 плюс 50 – це у нас 140 гривень. Уводимо в нашу таблицю. Так, день у нас п'ятий. Витрати 140. Виграш 0. Що ж, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. Все як завжди. Дякую за увагу. До побачення.